Друзі, всім привіт! Покажу вам свою роботу. Зв'язала ось такий ліхтарик по проханню Юлі, але, скоріш всього, що нитки були підібрані неправильно, то він вийшов ось такий великий, бо на фотографії вони виглядали дуже такими тендітними, ці два ліхтарики. Там дівчинка і хлопчик. Це дівчинка у мене, там ще хлопчик. Ось, і тому мені здається, що мені не дуже подобається ця робота. Мені більше подобалися ті іграшки, які я в'язала. Вони красивіше виглядали, а цей ліхтарик, він такий грубуватий. Ну, але подивимося, що Юля вирішить з ним робити. Тут я вставила всередині паличку, щоб він стояв. Ось така дівчинка. Але буду в'язати ще інше щось. Вже ліхтарика в'язати не буду, бо мені не подобається. Мішелька, скажи всім, куди ти їдеш? Така гарна. Куди їдеш? Їдеш в перукарню? Так. Будеш стригтися, Мішелька. Мішелька миє лапи, <laughs> буде вже лежати спати, поки будемо їхати. Та, Мішелька? Ти їдеш стригтися? Ти не дуже в захваті, так? Від цієї ідеї. Ну нічого, зато ти будеш яка гарна. Ти і так в мене сама гарна, а будеш взагалі красотка, так? Поїхала. Так, друзі, зайшла в магазин Sinsay. Щось познімати трошки, поки Мішельку стрижуть. Хочу подивитися, вже дуже давно в Сінсеї не була. Так, ось такі тарілочки, дуже класні, до речі. 30 злотих. Ну, ось і в гривні пише 209 гривень. Набір ось таких скляних є. 4 штучки в наборі. 20 злотих. Для перцю є ось така молоти. 10 злотих, 100 гривень. Є ще в чорному кольорі. Так, це сільнички. Сільничка і перечниця. Закрию її. Тут відкрив, так. Ось так написано сіль, перець. 20 злотих, 170 гривень майже.
Ось така є такий лоточок і одразу з дощечкою зверху. Немає ціни. Є ще ось такий менший круглий. 16 злотих. І ось такі маленькі ще є лоточки. Це для масла, напевно. Так, ціна 20 злотих, 170 гривень, 169. Є органайзери різні. Так, зараз ось цей на знижці 14 злотих, а був 30, потім був 20, зараз 14. В гривні не бачу ціни, бо заклеєно. До речі, такий непоганий лоточок, контейнер. Ось такий ще є для сипучих контейнер. Не можу знайти ціну. А, ось всередині є ціна. 20 злотих, 169 гривень. Пластик, звісно. Так, є ось такі для сипучих. 16 злотих, 129 гривень. Так, це на що? А, це, до речі, пакети для заморожування. 20 штук на літр і 8, і 20 штук на 1 літр. Коштує 13 злотих. В гривнях немає ціни. Думаю, можете взяти, бо в мене якраз закінчилося. 13 злотих. Візьму. Так, є ось такі маленькі. Я за пакетом пізніше вернуся, бо нема куди взяти. Є ще ось такі. Це теж скляні. 10 злотих і 100 гривень. Звісно, пледи різні є. Трошки постілі бачу небагато, зовсім постільної білизни. Простирадла, рушнички. Так, тут бокали різні. Не пам'ятаю, чи я в Сінсеї колись брала два бокали таких переливаються, дуже гарних, схожі на ось ці, тільки переливаються красиві. Так, різні баночки. Так, а це щось середнє між тим маленьким і тим великим. 120, 119 гривень, 13 злотих. Ось гарний, дивіться, який кувшинчик, глечик.
Зараз якраз наливати для чогось. 35,99 злот і 329 гривень. Тарілки біленькі, ось для супу. Така гарненька є. 8 злотих і 69 гривень. Є ось такі великі більші. Коштують 8 злотих, теж 69 гривень. Ось такі мені подобаються. Гарненькі, вони такі ніжно-бежеві. Ну, на відео не знаю, чи видно, що вони бежеві. Так, 10 злотих, 100 гривень. І є ось такі більші. Зараз по 13 злотих, 129 гривень. Так. Так, є різні дощечки ось тут. Але дуже така легенька вона. Ось такий набір є на 4 тарілочки. Дивіться, як гарно. Дерев'яні такі підставці. Коштує 35,99 злотих і 329 гривень. Ось такі є мінажниці. 50 злотих, 400 гривень. Підноси ось такі гарні. 60 злотих. Так, подивимося, чи ще щось є цікаве. Тут килимки. Ось такі свічки. Класні. По 20 злотих. Дивіться, які гарні є в різних кольорах. О, дуже така прикольна, це для солі. 13 злотих, 119 гривень. Така гарна баночка. Ліхтарики різні для саду. Більше нічого такого цікавого не бачу. Тут різний декор, морські зірки, подушечки. Немає більше нічого такого цікавого в цьому сінсеї, хоча сінсей великий, але тут більше розраховано якось на одяг. Одягу багато.
Дивіться, яка акуратна в'язана сумочка. Ну, типу в'язана, типу плетена. 30 злотих коштує, 500 гривень. 1900, ой, 499 гривень. Ось так виглядає всередині. Гарненька така. Є в чорному кольорі і в рожевому. Є ще ось такі круглі. Ось такі є. Ці по 25 злотих, теж 499 гривень. Є в ось такому кольорі. З чорним є. Ось такі є плетені. Ось такі. Ця, не знаю, цінник відрізаний. Так, взяла каву у Starbucks. Навіть правильно написала. А, тут, напевне, цей ЖД вокзал вже привикли, що є таке ім'я Віта. Взяла лате. Йду забирати Мішельку, свою красуню, пострижену вже. І покажу, звісно, вам її. А ще в нас має бути сьогодні гості. Покажу вам, хто в нас має бути в гостях. Десь, напевне, тиждень, не знаю точно ще скільки. Покажу вам обов'язково, хто в нас буде. Покажу вам трошечки міста. Ось тут стрижеться Мішелька. Бачите, на заставці теж Йорк. Дівчинка з України стриже її. Не знаю, чи це вона відкрила свій салон, чи це вона просто тут працює. Мені здається, що це вона відкрила свій салон. Наші українці молодці, вони кругом вміють працювати. Це є у місті Катовіце. Це які прикольні песики. Той читає, той сидить з бігудями.
Подивіться на цю красоту. Мішелька. Мішеля, ну покажи ж, яка ти гарна. Покажи, яка в тебе резинка. Дивіться. Ну, хіба це не краса? Все, ти довольна? Ти рада, що я тебе забрала? Як вона зраділа, що я прийшла. Покажи, яка ти гарна. Ось, яка гарна дівчинка. Ну що це за милота? Красота. Все, їдемо. Покажу вам закупку, яку зробила невеличку. Заїхала в магазин Kaufland. Взяла ось такий гранатовий сік. Коштував він 6,29 злотих. Також взяла моркву, тут 3 штучки у мене ось злот 0,7 вийшло. І цибулі декілька штучок взяла на злот 87. Тут видно за скільки грамів. І огірочки. Огірочки вийшли 2,42. Також взяла 3 яблучка. Ось яблучка получилися на 2,72 злотих. Борошно ось таке на вареники і налисники я завжди беру, якщо маю ліпити пельмені чи вареники, чи налисники роблю, то завжди з такого. 3,99 коштує. Тут пів кілограма. Ні, кілограм. Кетчуп дитячий ось такий останнім часом беру. Думаю, може він трошки корисніший, бо без кетчупу <laughs> нікуди. Коштує він 6,89. Також ось такий тостовий хліб. Це Владік любить його, коштує він 6,59. І взяла ось таку рибку, тут 700 грамів, це тилапія, здається. Філе тут без шкірки. Буду готувати щось собі, я люблю рибку. Рибка коштувала 20 злотих без одного гроша. А, і ще виноград ось. Взяла вже, ось дістала його і помила. Вже їмо, то виноград коштував на 8,18 за кілограм, коштував 12 злотих. Тут менше кілограма. Цукор завжди беру тросниковий і завжди беру нерафінований, коштував 10 злотих без одного гроша. Ну і взяла ще картоплю. Сьогодні закінчилась в магазині на вагу картоплю, то взяла ось таку, вона надзвичайно дорога. Тут 2,5 кілограма і, не пам'ятаю, 12 злотих коштувала, здається, 12,49. Не дешева картопля, але іншої не було, а я більше нікуди не хотіла їздити. Ще хотіла вам показати пакетики, ось ці сінсеї, що я взяла для заморожування. Дуже, до речі, класний розмір.
Я дуже не люблю, коли не пише сам розмір пакетиків. Тут взагалі нічого не видно в цих буквах, що там написано. І дуже класно, що ось так можна дістати і вам показати. Бо тут пише лише в літражах, а в літрах я не завжди розумію, скільки це. Ну, тепер я буду знати, скільки це літр і літр 800. Дуже зручний розмір. Ось це на літр, здається, 800. Ось такі вони. Зараз скажу, скільки в сантиметрах. 23 на 23 сантиметри. Гарний розмір. І такі більші і менші на 1 літр. Зараз теж поміряю. І, до речі, їх по 20 штук. 20 штук ось тих на літр 800 і 20 штук на літр. І ось такі менші. Дуже класний теж розмір. Я вже просто так візуально бачу, що мені добре такий розмір. А ось як розподілити, коли купуєш і пише в літражах, то не знаєш. Так, цей 17,5 на 20. Ось такий він з світленьким малюночком. І коштувало вони вже, я казала, в магазині 13 злотих. В гривні тут ціна не було написано. Дивіться, хто у нас є. Подружка у Мішельки. Дивись на мене. Покажи всім, яка ти гарна дівчинка. Покажи свої оченятка. Не хочу. Так темно стало на вулиці, бо має бути дощ. Потемніло. Це я тут килимок лежить, займалася. <laughs> Робила йогу, робила вправи для осанки рівної. Для осанки рівної я роблю з Віктором Чулієм. Дуже в нього класно. Там є вправи, я вже роблю, довго дуже роблю. І за місяць, я вам хочу сказати, результат просто супер. Я стала так рівно ходити, на відміну від того, як я ходила, сутулилася дуже. Ну, це із-за того, що ми не хвилюємося, нервуємося і... <laughs> Що ти робиш? Зараз порвеш мені килимок. Ти що, пісяєш на нього? Чи що ти робиш? Думала, вона пісяє на нього. Так. На тобі іграшку, на. Вона, до речі, приносить іграшку. 7 місяців їй буде. Я щось думала, що їй вже 8 місяців, виявляється, їй тільки 7 буде. Давай мені іграшку. Дивіться на ці оченятка, це не можна витримати. Такі оченятка, в кого ці такі гарні оченятка? Не покажи свої оченятка. А такі вушка, такі класні в тебе. Ну що це за гарна така дівчинка?
Мішель, як завжди, на своєму місці важному. Мішель все одно взагалі. Вона не грається, їй не цікаво. Вона спить, їсть. І головне, періодично її теж трошки чухати, щоб вона не ображалась. Так? А, і головне, що Мішель тепер корм не лежить довго в тарілці, так, Мішель? Не лежить вже корм в тебе довго. Ти швиденько його їсиш, бо розумієш, що може вже і не бути через хвилинку. <laughs> То я так їм насипаю і чекаю, поки вони поїдять, щоб один одного не... Ей, це мій наушник. <laughs> Ну що це таке? Що це ти за вредна така собака? <laughs> Така хороша, ну така гарнюня дівчинка. Так? Підеш сьогодні зі мною на прогулянку. Мішель не любить гуляти, ходити далеко, а ти любиш, щоб добре спала мені вночі. Взагалі я поїхала за тим, щоб купити борошно пельмені зробити, бо я ось зварила бульйончик. Тут у мене дві спинки, листочок лавровий, цибулька, морква і сіль, перець горошком. І ось так варю з двох спинок бульйончик і зараз буду ліпити пельмені. Так, у мене зараз тут все просто. Тісто розкачую, сюди зараз присипаю борошном, викладаю тісто, ставлю м'яско. У мене тут сіль, перець і натерта трошки цибулька. І все. І зверху прикладаю другим шматком тіста і готові пельменьки. Швидко і просто.
There might be a bit of paper left under the pool of coffee. Try to remember what I wrote, and you just laugh. We better have a talk, think it might last until it's dark. When the candle lights are out, I really think it's goodbye. I didn't love you anyhow. Now I'll make each day count. I
Наліпила пельмені, зараз вже поставила водичку, закипить, відварю, будемо обідати. Частину занесу в морозильну камеру поставлю. Куди занесу? Вона під боком. Частину поставлю в морозильну камеру і будемо так смачно обідати. Все, будемо сідати обідати. Кинула, звісно, зелень. Зараз Владик ще захоче собі посипати перчиком меленим. Точно. Я не знаю, чи буду посипати, чи ні. Це Владіка порція, це моя. Я з морквочкою їм.
Друзі, згадала, що не сказала вам, чия це собачка. Це Юля мені залишила, вона поїхала в Україну. Юля – це дівчинка, яка, хто не знає, організатор у нас, можна сказати, мотиватор всього там на підвалі, що ми це все робимо, в'яжемо, плетемо. То це вона поїхала в Україну, сказала, десь на тижня-два, можливо, трошки довше затримається. Залишила мені свою собачку, вона ще маленька. Ось, тому не знаю, як вона буде себе вести, бо вона дуже грайлива і не знаю, як вона буде спати. Словом, будемо бачити вже. А я зараз піду гуляти, вже піду на свою вечірню прогулянку, бо вже 8 година вечора. Ось хочу, щоб відео вже домонтувати, щоб ви його завтра вже побачили, подивилися. І піду її вигулюю добре, щоб вона гарно вночі мені спала, а не бушувала. Дякую всім, що додивилися це відео до кінця. Бажаю всім, як завжди, гарного, спокійного вечора, тихої ночі і усього самого найкращого. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, якщо досі ще не підписані. І до зустрічі в нових відео. Па-па!
I didn't love you anyhow. Now I'll make each day count.